Колишній очільник Укренерго отримав компенсацію після свого звільнення сімнадцять мільйонів гривень. І це не межа, тому що е, там є ще більші суми, там і тридцять мільйонів, і сорок мільйонів. Ви уявляєте, як вони себе а, убезпечили фінансово від того, щоб більше з вами не перетинатись? От уявіть собі, що ви заробляєте в місяць, вам не заробляєте, вам дають в місяць мільйон, півтора мільйона гривень. Ви просто від звичайних людей будете настільки далекими і не жити їхніми проблемами, що все, що вам будуть казати люди, які живуть на п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, вам буде здаватися якоюсь нісенітницею. Ви не будете знати нічого, ні як платити комуналку, ні які проблеми з харчуванням, ні які тарифи, ні яку машину купити, ні як її обслуговувати, ні куди дітей влаштувати. У вас не буде ніяких питань і проблем. І звичайні люди будуть викликати у вас тільки подив. Ось так нас з вами стрижуть і грабують. Тобто люди ці встановили собі заробітні плати абсолютно безмежно, безбожно. Я ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році це помітив, коли прийшли до влади люди, які фактично були доларовими мільйонерами. І тоді оці всі розповіді про чотири тисячі євро зарплати для вчителів, мені тоді здавалися, ну, такими трішечки, не скажу популістичними, але малореальними. Але я потім зрозумів, вони самі живуть на такі гроші. Тобто для них чотири тисячі євро це, це, це копійки, ну, реально копійки. Візьміть мільйон доларів, поділіть навіть на сорок, і це буде двадцять п'ять тисяч доларів в місяць, в місяць. Тобто вони не розуміють, як можна жити там на тисячу доларів, якої у вас немає, до речі. І що саме е, парадоксальне в цій ситуації, що ці люди, які встановили собі отакі шалені зарплати, вони ще і мародерять на нас з вами. Тобто їм мало мільйонів гривень, їм потрібні мільйони доларів. Благо для них Україна перебуває в стані війни, вони нагребли стільки кредитів, що в мільярдних позиках, які дають нам партнери, ну, вкрасти кілька сот мільйонів доларів – це взагалі непомітно. Ви ж не зможете це перевірити. Ви не зможете це перевірити. Розумієте, проблема в чому? Вони безконтрольні. Вони беруть стільки, скільки вони хочуть. А ми потім з вами будемо ці кошти довго й довго віддавати. Отак. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, щоб коли буде можливість, ми з вами могли щось змінити в цій країні. Бо це <laughs> ненормально. Колись розповідали, що чиновникам потрібно встановити велику зарплату, щоб вони не брали хабарі. Ні, не працює. Потужний кримінальний кодекс їм потрібно. І дії реальні. Не просто слова про те, що ми боремося з корупцією, а реальні кримінальні строки і конфіскація всього майна в них і в усіх їх родичів.